На чому заробляють власники установок зберігання енергії?
А насправді є два основних джерела. Одне джерело називається арбітраж. Ти купив електрику в батарею якомога дешевше, і потім чекав години, коли ця електрика дорога, і тоді її продав. Це один спосіб. А другий спосіб — це надання так званих допоміжних послуг для оператора енергетичної системи, власне, державної компанії «Укренерго». Допоміжні послуги – це послуги з підтримання частоти у мережі і відновлення частоти у мережі.
Ти сказав про арбітраж, і тут для наглядності для наших глядачів я подивився, оця різниця в ціні вечір і середина дня. Всередині дня у нас в серпні дуже великий виробіток сонця, електроенергія стає дуже дешевою. Ввечері, навпаки, є пікові години споживання, на них підняли ці цінові межі, прайскепи. І якщо порівняти пікову ціну проти денної ціни, то різниця просто шалена. От 14 тисяч гривень були дні, коли закривався ринок вечірні години, а в день електроенергію можна було купити по 100 гривень. Тобто різниця от 13 тисяч на одному циклі.